Знижка 50% на проживання від Arden Palace на весняні канікули. Встигни забронювати.
Коли напередодні, там, коли ще от кілька місяців тому Ілон Маск був директором X і управляючим Тесла, питань до Ілона Маска було мінімум, але чим далі, тим більше.
30. Ілон Маск отримує 40 мільярдів доларів на рік фінансування від федерального уряду. Що змушує вас думати, що в цьому немає конфлікту інтересів, що у нього немає конфлікту інтересів? Він отримує в... Ви думаєте, що він відріже це раніше, ніж він відріже нашу медичну програму або нашу соціальну програму безпеки, або наші робочі місця?
Я підтримую Ілона Маска та Департамент ефективності уряду.
Підтримка Ілона Маска серед населення зменшується з кожним днем, тому що проти Тесл почалися теж протести.
Маю на увазі, для мене це дійсно стало так. Я маю на увазі, для мене це дійсно стало великим шоком, що існує такий рівень дійсно ненависті та насильства з боку лівих. Я завжди думав, що ліві або, знаєте, демократи мали бути партією емпатії, партією турботи. І все ж вони спалюють машини, вони кидають запальні бомби в дилерські центри, вони стріляють в автосалони кулями, вони просто, знаєте, трощать Тесла. Тесла – це мирна компанія. Ми ніколи не робили нічого жахливого. Я ніколи не робив нічого жахливого. Я тільки робив продуктивні речі. Тож, отже, я думаю, що у нас просто є... Тут відбувається якийсь психічний розлад, тому що це не має сенсу.
Ну, по-перше, психічним розладом хочуть визнати критику Дональда Трампа. А по-друге, ніхто не довів того, що це роблять демократи. Тут все ж таки слід провести розслідування і зрозуміти, хто робить шкоду для Тесли. Я просто вам нагадаю, знову ж таки, про те, що до Ілона Маска в Сполучених Штатах виникають деякі питання, оскільки він очолив департамент DOGE. Департамент DOGE з'явився, таке відчуття, що спеціально під Ілона Маска, і займається тим, щоб визначити, де гроші американців витрачаються неефективно. Ну і, власне, Ілон Маск зайнявся тим, що він звільняє американців з їхніх займаних посад, говорячи про те, що таким чином гроші в тій чи іншій сфері використовуються не найкращим чином. Тому до Ілона Маска в Америці дуже багато питань. Ба більше того, я вам скажу, що в Америці зараз на Ілона Маска і DOGE подають до суду. І мені здається, що залишилося не так довго до моменту, коли або закриють DOGE, або, можливо, перепишуть Конституцію Америки. Справа в тому, що суд у США вважає закриття USAID Ілоном Маском неконституційним. Рішення окружного судді вимагає від DOGE і Маска відновити доступ до електронної пошти та систем нинішнім співробітникам USAID і забороняє персоналу DOGE здійснювати будь-які дії, пов'язані з агентством, без спеціального дозволу. Це перший випадок, коли суддя постановив, що Маск здійснює достатньо незалежні повноваження, аби вимагати затвердження його кандидатури Сенатом. Каже, надто незалежний, надто багато на себе перебрав. Тому треба з'ясувати все ж таки, яку роль відіграє Ілон Маск в американській політиці. Тому ви можете підтримувати чи не підтримувати те, що робить Ілон Маск, але те, що ви маєте призначити його офіційно на посаду, і це призначення має відбутися згідно закону, тут знову ж таки суд в Сполучених Штатах на цьому тепер наголошує. А поки міністр торгівлі США закликає всіх купувати акції Тесла. Ну, тобто, знову ж таки, ви кажете про те, що в Україні є корупція, а в Америці, звісно, корупції немає. А тут міністр торгівлі просто отак от з екрану закликає всіх купувати акції Тесла.
Я думаю, якщо ви хочете дізнатися щось на цій передачі сьогодні ввечері, купіть Теслу, це неймовірно. Люди, що акції цього хлопця такі дешеві, вони ніколи більше не будуть такими дешевими. Коли люди зрозуміють речі, які він створює, роботів, яких він будує, технології, які він розробляє, люди мріятимуть про сьогодні і Джесі Вотерса і думати: оце так, я повинен був купити акції Ілона Маска. Я маю на увазі, хто не інвестував би в Ілона Маска? Ви це жарт?
Та, ще можна купити Трамп-коін заодно, щоб вже, знаєте, як то кажуть, наверняка. Ну, а поки в Америці закликають розвивати бізнес Ілона Маска, допомагати йому збагачуватися, поки Америка з Росією намагається зараз все ж таки з'ясувати, які умови припинення війни влаштовують Путіна, я нагадаю, що відбувається в їхніх ефірах.
Ну, Украина скажет, а мы с европейцами пойдем лучше воевать. Ну и не надо нам Америки. И вот тогда второй фронт.
Ну да, на самом деле я не думаю, что там будет второй фронт. На самом деле развитие ситуации.
Почему нет? Мне
Нам нужен мир. Пам'ятайте про це. Бажано весь, каже російський шеврон.
эта идея сегодня весь день очень нравится.
Развитие ситуации, при которой Трамп в конце концов, наверное, сможет.
Американцы идут на Париж, мы берем Берлин. Все нормально.
<laughs> Ну, если давайте так, если до взятия Парижа и Берлина, то я думаю, как бы вполне себе вероятен.
Вам не нравится Париж и Берлин?
Нет, вообще не нравится.
Правильно, поэтому будем.
Эстетически не нравится. Да.
Поэтому сначала хоп, потом войдем.
<laughs> Вот. Особенно Париж, господи, такой грязный город.
Согласен.
Чи є сумніви в тому, що партія війни Путіна хоче продовжувати брати мир і желательно весь?
Ну, кстати говоря, вот это, кстати, вот есть.
И Канаду.
І Ірландію.
Он не просил.
Сегодня праздник.
Не А, Ирландия хочет в Россию, может, откуда ты знаешь?
Неважно. День Святого Патрика.
Как опять?
<laughs> Да, опять. А что касается внутренней части, вот, так сказать.
Раздел Европы. Ну, нам опять возвращаться, ну как, нам опять наши базы возвращать в Восточной Европе, нам опять в Берлин возвращаться, Прибалтику снова учить любить русский язык.
Ну, кстати, ну вот, Да. Да.
У нас еще столько работы впереди.
Ну, значит, <laughs> работа, может быть, немного впереди, но эта работа, она начнется, вот эта работа, все, о чем вы говорите, она возможна только в том случае, если в 28 году на выборах побеждает Венс или кто-нибудь вроде него.
Тому ми розпочали із Сирії і вчимо їх знову любити Путіна. Тому що, знову ж таки, за даними, до Сирії відправився перший танкер з нафтою. Таким чином, Росія хоче, Путін хоче налагодити нові відносини з новою владою Сирії в той час, коли Башар Асад десь знаходиться на території Росії. Ну і хоче домовитися, щоб російські бази продовжили знаходитися на сирійській території. Але при цьому вони мріють про високе: вчити Європу любіть Росію.
На вот это энергетическое, назовем это перемирием, то есть отказ от ударов по объектам энергетической инфраструктуры. Мне кажется, это очень разумное решение. Почему? Потому что мы видим, как Россия педантично уже начинает соблюдать. Вот вы как раз рассказали про то, как мы сами сбили свои дроны. Это не случайно. То есть мы демонстрируем, что мы вот вплоть, да, даже до таких, казалось бы, мелочей, ну могли же дроны долететь, они уже запущены. Тем не менее, мы показываем, что мы четко соблюдаем букву этого перемирия. И очевидно совершенно, что Украина уже нарушает и будет нарушать в дальнейшем эти условия. Мы это все фиксируем. Я напомню, что удары, на самом деле, по нефтеперерабатывающим заводам, по нефтебазам, они ведутся практически ежедневно. На прошлой неделе они были, в начале этой недели они были. Да, наши нефтяники уже, естественно, учли уроки прошлого года, но, тем не менее, есть пожары на ряде нефтебаз. Это непростая история, поэтому мы методично будем фиксировать все эти случаи, опять же, предъявлять их Трампу, потому что.
А я перепрошую, питання все ж таки до нафтобаз. Окей, нефтяники учли, ви зробили висновки, але до чого тут Україна? Ну, дивіться, жоден дрон на територію нафтобази не попав. Це ж ви казали. Ваші слова. Жоден дрон на територію нафтобази український не потрапив. Все, що потрапляє на нафтобази, це уламки дрона. Уламки українського дрона. Тобто це те, що ви збили. Ви самі нанесли собі шкоду. Зачем? Ну, дрон летів в іншу сторону. Він просто пролітав. В нього свій запланований маршрут. Ви його збили, уламок впав. І нафтобаза загорілася. Получається, ви самі знищили свою нафтобазу. Які питання до України, я не можу зрозуміти. Чим ми порушуємо домовленості? Чому ви вирішили, що можете нам пред'являти ці питання? Це не до нас, це до вашої славетної ППО. Нехай вони і розбираються, хто знищив нафтобазу. Або ви з ними розбирайтеся. Дякую всім, хто був зі мною під час цього обзору пропаганди. Ну і, звісно, побачимося з вами в наступному. Па-па!